Віталій Баталій Шахів грає проти Дозан Йозанер. Якось так. Бразилія, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Так, у нас буде староіндійка. Ну, давай. Угу. Ну, вже чотири, здається. Ну, давай три. Агресивно зіграю. Побачимо, що він забере пішика, ні? Забрав. Ок. У мене план відкривати тут гру. Зараз хряк мені на жэ чотири. Не знаю, будемо захищати цього пішика. Все-таки з темпом слон вийде. Все ж. Чи є п'ять підеш? Можна і закрити, мабуть. Хоча ти сюди підеш. Ні, є п'ять я можу вдарити, мабуть. Ти конем візьмеш. Ні. Туди пішов. Ну, можливо, можливо, але не знаю. Але я не в курсі справ. Я йду просто вперед. Захоплюю тут простір, також п'ять. Так. Угу. Ну, не знаю, my friend. Не знаю. Виглядає це трошечки-трошечки дивно. Хоча ферзь на аш два, звісно. Не любить таку позицію F п'ять. Якось він грає так дуже активно. Дуже. Прям. Прям капець, капець. Давай. Так.
Подвійний постріл. Туру можна і забути так. Та ти сюди можеш піти, да? Я взяв, ти взяв, я взяв. Ти взяв. Я взяв слона. Ти забрався, я взяв туру твою. Я виграв слона. І пішак. І, ні, пішака також тут відіграв. Ні, тут що? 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 Sorry. Sorry, my friend, що? Взяв тут. Взяв тут. Так пішов. Мат хочу поставити. Ходом тура аш вісім, ферзь аш сім. Як на це ставишся? Нормально, погано? До речі, так от тут же ж висить все рівно. Зв'язка залишається. Загроза залишається. Як казав Німцович, загроза сильніша за її виконання. Чи Тараш? Чи вони по черзі це казали? Чи Тартаковер? Всі казали, коротше. Цікава така, звісно, конструкція, коли ферзь позаду, тура спереду. І мат все ж таки йде кудись. Завжди хочеться якось навпаки. Так, здається, не пройде, але пройшло якось. Ну, може і не пройшло, ще не знаю. Якісь, можливо, такі в нього ходи є. Такі, можливо. Можливо, такі. Мат хоч мені поставити. Угу. Ну, давай. А, я понял, ти тут візьмеш, типу, да, тепер. Хм. Цікавий ти, звісно. жэ шість ти б'єш тут. Потім ще слона мене забрав. Кінь аш чотири ти сюди прийшов. Я жэ шість просто. Зараз яка фігня якась прилетить мені, яка мені тут не надо. Так, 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 наприклад. Тоже якась дорога. Ну давай справа, не знаю.
Що? Дякую. Мат. Також мат. Так, вісімдесят сім на шістдесят чотири. Ну, непогано вийшло. Мені отут цікаво, наскільки це нормально? Ні, так робити. Три нулі. Помилка, типу. І це нормально, да? А це не дуже. А йому треба було от не чіпляти за цього пішака, щось Е п'ять комп'ютера піти. Ну, брати то не дуже добре, тут кінь отримує хороше поле. Тут, от тут він на краю стоїть, а тут в центрі. І тут він молодець. За центр бореться. І тут висить загроза, і на де три може прилетіти. Багато варіантів у нього тут. І він тут сильний, бо багато полів він б'є, а отут мало. Тут тільки захищає, ну і десь жертва на бе три така. п'ятдесят на п'ятдесят. Кінь це шість, не знаю. Кінь, ну, комп'ютер кінь це шість. Повертай коня. Ви представляєте, наскільки кінь опять поганий хід, що треба витратити час, щоб повернути. Це кращий хід. Ну або це п'ять. За центр треба боротись. От в білих центр ще й на королівському просторі захоплений. А в чорних напів хороша позиція на ферзовому. Тому що тут тільки дві фігури десь, і одна такої, друга така. Підтримує трошки. А білі вже тут сконцентрувались, зараз щось уже буде. І центр вони контролюють. Дуже багато хорошого позиції в білих, дуже мало хорошого в чорних. От. А, ось ферзь, ось правильна конструкція. Ферзь аш два, ясно. Я не бачу, що я тут на, на туру нападаю. Я вже тільки потім побачив, коли напав. Тільки тут. Треба всю дошку якось бачити. Так, тут щось він планує, звісно, зробити. А який хід був? Тура де шість якось, да? Відразу мату не було. Ну да, ідея в тім, що ми якби же шість хочемо піти і забрати поле у короля. І тут пішак буде підтримувати, щоб ми мат поставили. А, все рівно же шість. М.
Слон еф чотири, да? Десь ми хочемо відійти, ну і тут все ж таки голий король отримує мат все рівно десь. Ой, так, цього не було, було. Хотів поміняти, це нормально, хід, да, я зробив. Yes, yes. Ну, от погано в бліц, що ти не можеш, якби, порахувати щось всі варіанти тут. Час закінчується і все. А тут і може і взяти. І потім напасти взяти. І кінь десь шах дасть, і якийсь такий тичок, і десь там слон кудись щось. Як це все? Ніяк. Ін, чисто інтуїтивно. І все. Віталій Баталій шахів грає проти Кап. Філіппіни, рейтинг дві тисячі дев'ять. Ну і я так. Туди. Давай так. Щось староіндійське розіграти. Б. Угу. Давай чіплятись. Ну. Давай так, щоб не виганяли нас тут. Давай. Так, стоп, ні. Тут стоп. А, ну, ми готові поміняти тут. А, стоп, тільки не так. Готові, да не так. Давай так. Все. Тут можна було б, звісно, не віддавати, да? Пішака. А, ти не б'єш. Ти ж не б'єш. Давай так. Так, давай так. Ну, коня сюди поставити, але ж треба його сюди вести. Через яке поле? Через це ще щось. Тут слон чогось став. Що там став взагалі? Ну, давай. Так. Якість пожертвую, можливо. Подумаю. Бажання велике маю, але не знаю. Хочеться мені. Хочеться, хочеться, перехочеться. Так. Ну, давай захищу. Мій слон не гордий. Може і спуститись.
Почекаємо, що він хоче. Да, він нам розбив структуру. Але в нас дуже сильний, сильний форпост на де чотири. Правда, кінь туди не стане, але тура може стати. Тут треба зрозуміти, чи яким пішачком. О! О-о-о-о-о. Це те, що треба. Давай так піди. Закрий мені тут фланг, щоб я не переживав за мати різні. Так, піди. І давай так. Во-во-во-во-во. Мінятись. Ну давай. Все хочеш міняти. М. Виглядає дуже класно. Ви бачите, хочете все, хоче все поміняти. Ех. Ну давай. Побачимо, що з цього всього вийде. Можливо, і тим треба було взяти, можливо, і ні. Все. Було це все зіграно. Ага, нас не пускають. Ми якось обійдемо. Так. О, ще більше постав все на біле. Це прям молодець. Може ще коня віддати за цього білопольного. І у мене всі три фігури будуть грати по чорним полям. А ти з турою без, відкри... без, без, без відкритих ліній будеш дивитись на це все. Правда, ти якийсь такий можеш хід зробити. Поки в мене фігури стоять так собі. Ну, побачимо. Побачимо.
Ну, якщо я встигну коня поставити на блокадне поле, прохідний пішак, ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Буде горе у білих. Так що давай вирішуй це. Ти диви, що робить. Все знає, все вміє. Чи слухає мене, чи що? Ну, давай так. Щоб тут він потім якось, не знаю, хай стоїть, коротше. Хай, короче, там стоїть. Так, якщо я б'ю, то ти б'єш, да? Давай. Угу. Поїхали. Кудись. Так. Ой. Ой, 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 ой. Вей, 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 вей. Вей, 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 вей. Кінь дивиться. І вей, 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 вей. Правильно, рішення. сімдесят шість на вісімдесят п'ять. Значить, жертва якості хороша. Ну тут він міг і просто пішака забрати. Тут я ж не встиг, він з темпом ще на слона. Я не встиг би все зробити, що хотів. А він ще витратив час. Ще трошки часу витратив, і я все захистив. Позиція якби майже закрита, тільки лінія D відкрита. Цікаво, тут можна було так зіграти? Ну так. Це тільки неточність, значить можна. Ну от він починає якби послабляти чорні поля жэ чотири. Послабив тут, тут, біля короля. Ну, ще здавалося б, ну і що. Ну, я заставив його якось сюди щось сходити, перевести коняку. Ну, треба було кінь де сім піти. І яка перспектива кар'єри у цього коня? Кінь бе шість поміняти цього. Там була інша ідея. Помилка навіть. Треба було мінятись і потім вести якось коняку. І... Хоч структура гірша, але поля то чорні в мене є. В перспективі. А йому по яким полям грати з цим слоном білопольним, який впирається в свого пішака, не ясно. Так. Ну, знову еф три хід. В принципі, також послабляє ці поля. Це хід поганий. <laughs> Я йому на... наговорив, він пішов, взяв. Слона треба було, да, кудись сюди, можливо, перевести. Кінь бе шість можна було зразу піти.
Все-таки. Це виявляється помилка. Жорстока помилка. Тут треба було еф п'ять вже. Отут уже якби ти сказав А, говори Б. Ну, якість повернеш. Ну. Хоча можна було тура еф один відійти. Комп'ютер подумав і сказав, це краще хід все-таки. То тут пише, тут найкраще. Каже, еф п'ять найкращий хід, ну це друга лінія. Як його зрозуміти? Ніяк. Ну і приходиться віддавати слона, не якість, а фігуру. Ну і все. Слабкий король, чорні поля слабкі, кінь на краю, тримає важливого пішака. І все. На цьому якби його задачі закінчилися. Ну, не знаю. Ферзь аш два, по комп'ютеру подивимося, що він тут. Ферзь це вісім, ферзь жи три, якась така гра. Кінь е шість, кінь входить в гру. Ну, коротше, ще треба зробити сто ходів. Але ідей у білих нема, у чорних багато ідей. Куди що ставити, як атакувати.